Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія і ви на каналі про життя та подорожі. Вже декілька місяців ми з моїм чоловіком проживаємо у Хорватії, і це відео я вирішила присвятити тому, які ж зміни чекають всіх, хто хоче відвідати цю чарівну країну у дві тисячі двадцять шостому році. Ми сьогодні поговоримо про житло, ціни, дороги і багато іншого. Будь ласка, беріть чай, каву і приєднуйтесь. Давайте почнемо нашу розмову з того, без чого не відбувається жодна поїздка. Це житло, друзі. З першого січня дві тисячі двадцять першого року в Хорватії вступив в дію закон про регулювання короткотермінової оренди. Що це означає? Що зараз для того, щоб власникам житла, які планують його здавати в оренду короткотерміново, це апартаменти, квартиру, житло подібного типу, всі мають отримати спеціальний дозвіл. І з першого січня двадцять п'ятого року одним з пунктів отримання цього дозволу є отримати згоду власників всіх сусідніх квартир. Тобто, якщо ви плануєте здавати або власник житла планує здавати приміщення, де сусідами є інші власники, то він обов'язково має отримати від них згоду. І в залежності від муніципалітету це від шістдесяти шести до вісімдесяти відсотків. Тобто, що це означає на практиці? Обов'язково мають надати свою згоду сусіди по боках і сусіди зверху та знизу. Якщо хоча б один з цих сусідів не надасть своєї згоди, на жаль, ви не отримаєте цього дозволу. Тобто, це вже так не буде працювати, що ви купили квартиру і плануєте її здавати в оренду, тим самим відбити ці кошти. На жаль, ні. Але зараз в Хорватії діє перехідний період для тих, хто вже мав дозвіл до двадцять п'ятого року. І вони до тридцятого року мають час для того, щоб зібрати згоду від сусідів. Цікавий момент, що сусіди в будь-який час можуть цю згоду відкликати. Тобто, здається житло в оренду, не знаю, люди приїхали, дуже шумно відпочивали, сусідям щось не сподобалося, і вони можуть написати заяву і цю згоду відкликати. Також Впровадитимуть такі заходи, як перевірки, контролі, щоб це все відповідало, якщо ви здаєте своє житло в оренду. Що нас е, буде стосуватися саме в дві тисячі двадцять шостому році, так це вступ в дію закону, який розповсюджується на всі країни Євросоюзу. А саме, з травня дві тисячі двадцять шостого року кожен власник приміщення, яке він планує здавати в оренду, короткострокову оренду, зауважу, він має отримати реєстраційний номер свого житла. Це, в принципі, як з машинами. Але деякі міста, влад, міська влада, це Дубровник, про те, що я вже чула, та Спліт, вони планують передивитися загальну кількість житла і якби скоротити його, надавши менше цих реєстраційних номерів. До речі, без цього реєстраційного номеру власник не зможе зареєструвати своє житло на таких платформах, як booking крапка com або Airbnb та інші. Що це означатиме для нас? Це, звісно, зменшить кількість житла і, друзі, на жаль, це підніметь ціну, бо попит, він не зменшується, він тільки зростає з року в рік. Хорватія фіксує все більший наплив туристів, особливо в пік сезону. І якщо пропозицій стане менше, то, звісно, власники, які матимуть змогу здавати це житло, я думаю, що вони скористаються і піднімуть ціни. Наступний блок – це ціни, друзі. Завжди одне з найцікавіших. Хорватія, як і будь-яка інша країна, має із року в рік інфляцію. І на дві тисячі двадцять шостий рік прогноз, до речі, досить оптимістичний. Це від двох до трьох з половиною відсотків інфляції, що не є багато, правда? Але якщо зважити на досвід попередніх років, то інфляція теж була не дуже, не дуже висока, але м, зріст цін в готелях, ресторанах і інших сферах послуг, він був вищий від рівня інфляції. Тому очікувано, що в цьому році буде так само. Що ще може вплинути на ціни в Хорватії? З першого січня дві тисячі двадцять шостого року виросла мінімальна заробітна плата в Хорватії. І тепер вона тисяча п'ятдесят євро брутто.
В принципі, справедливо очікувати, що частину цих коштів власники бізнесів перекладуть на плечі споживачів, тобто нас з вами. І так як велика частина коштів – це зарплати персоналу, то ми можемо передбачити, що через це трохи здорожчають ціни в готелях, ресторанах та інших секторах. Що ще може впливати на ціни і сервіс у Хорватії? Хорватія офіційно має план, стратегію розвитку сталого туризму, в якому вони прописали, що Хорватія збирається зробити свій сервіс більш преміальним, люксовим, навіть зазначено,
Що це буде сервіс high value.
і це буде також пов'язано з цінами. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть, щоб більшість готелей та інших місць, де проживають відпочивальники, туристи, відповідали стандарту чотири-п'ять зірок, щоб сервіс був на вищому, на, на вищій якості, вищого стандарту. І, звісно, це також передбачає підняття цін. Тобто Хорватія вже не буде така, що а, поїхали в Хорватію, тут дешево. Ні. Хорватія вже зараз не є дешевою країною, а до дві тисячі тридцятого року по цьому державному стратегічному плану розвитку туризму Хорватія планується стати прям люкс країною-курортом. Так що, друзі, встигніть відпочити, поки ще тут не прям супер-пупер дорого. Хоча дорого. І наступне – це дороги. Ті, хто бували у Хорватії, знають, що в Хорватії поки що діє система, ти під'їжджаєш до шлагбауму, там є пункт оплати, і ти платиш якби на виїзді за проїхану частину дороги. Які зміни плануються? Як зазначається в деяких джерелах, з кінця літа, або я навіть знаходила з четвертого кварталу двадцять шостого року, Хорватія переходить на безготівковий розрахунок за дороги. Тобто, як це відбудеться на практиці? Вам не потрібно буде зупинятися на пунктах оплати, ви матимете змогу заплатити електронно, тобто або для постійних, скажімо так, водіїв, які їздять по Хорватії, це такі спеціальні магнітні прилади будуть, які зчитуватимуть і списуватимуть оплату. А якщо ви не часто користуєтеся дорогами Хорватії, ви матимете змогу зареєструватися на сайті і оплатити. Це, в принципі, зручно через те, що в наплив, такий пік сезону туристів, це займає деякий час стояти в черзі біля пункту оплат. А тут ви не будете зупинятися, просто собі платите через інтернет і їдете. Головне, друзі, не забути цього зробити, бо будуть розміщені спеціальні прилади, які фотографуватимуть ваші номери, зчитуватимуть, чи ви оплатили, чи ні. І окрім оплати, вам також надійде штраф. І вони передбачаються бути, ну, досить нелагідними. Тому, якщо ви плануєте поїздку до Хорватії, заходьте, будь ласка, і перевіряйте, чи ця система вже увійшла в дію. Яких ще змін варто очікувати, друзі, від Хорватії у двадцять шостому році? Хорватія планує в двадцять шостому році боротися з overcrowded місцями. Це означає е, зробити так, щоб не було великих натовпів, принаймні в таких визначних місцях. Це, наприклад, стіни в Дубровнику або Плітвіцькі озера і багато ще інших об'єктів. Що це означатиме? Перед відвіданням ви маєте зайти на сайт і забронювати день, а навіть інколи час вашого візиту. Вони обмежують кількість відвідувачів, тому вже не вийде так, що приїхав, на місці купив квиток і пішов. Ні. Тепер для нашого з вами комфорту ми маємо завчасно зайти, зарезервувати, купити квиток, і ми будемо знати точно, що ми потрапимо на ту чи іншу ділянку, скажімо так, в те чи інше місце, яке бажаємо відвідати. І буде довкола менше людей, що, в принципі, навіть непогано. Що ж, друзі, ось такі зміни наразі нас чекають у дві тисячі двадцять шостому році. Я дуже сподіваюся, що ваш відпочинок, ваша поїздка до Хорватії, якщо така планується в дві тисячі шостому році, принесе вам тільки найкращі, найпозитивніші емоції. Зміни – це не завжди погано. Люди до них мають пристосовуватися. Це часто зміни на краще, інновації і, в принципі, це такі речі, до яких ми майже не маємо впливу. Тому давайте намагатися їх прийняти. Я сподіваюся, друзі, що це відео було для вас корисним.
І буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте наш канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, я про щось не сказала, можливо, ви хочете ще чогось дізнатися. Я буду дуже вам вдячна. І до нових зустрічей! Па-па!